Лговський хрест? Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце, біль стискає, душа страждає від життєвих мук. Останній подих Заумирає тіло. Для чого, Отче, Ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лише сміявся і радів свою всю лють, він вилляти старався через запеклих ворогів Христа. І так, як міг, він з нього насміхався, його благаючи, зійти з Христа. Але ворожі. Плани не здійснились зоре спасіння освітила світ, і переможне слово завершилось в небесне Царство. Нам відкрило вхід. Голговський хрест став символом спасіння. Він і тепер звершає чудеса, дає серцям. Надію Воскресіння і направляє душі в небеса, пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви каяття, для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя, а без крові нам. Прощення немає, не мув би скарбом нею дорожу, і коли віра часом знемагає, я до Христа Голговського спішу. Слава Господу!